Криптовалюта та кримінальна відповідальність. Практика, а не теорія сьогодення. Попри гучні обіцянки ухвалити закон про криптовалюту, на практиці все інакше. Українські правоохоронні органи і не тільки вже сьогодні активно втручаються у діяльність власників та користувачів криптоактивів. Що відбувається прямо зараз? По-перше, відкриваються кримінальні провадження за статтею двісті дванадцять Кримінального кодексу України, це ухилення від сплати податків. Далі застосовується також стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу, це відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Також реєструються кримінальні провадження за фактами нібито шахрайства за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу, знаходяться в лапках потерпілі, які стверджують, що ви їх ввели в оману та шахрайським шляхом заволоділи їх коштами чи криптовалютою, але по це вже у наступних публікаціях. До суб'єктів підприємства та приватних осіб надходять запити правоохоронних органів щодо походження криптовалюти, обсягів транзакцій, наявності задекларованих доходів. Особливо важливо, якщо загальна несплачена сума П Д Ф О перевищує чотири мільйона гривень, це вже є підстава для реєстрації кримінального провадження з усіма подальшими негативними наслідками у вигляді обшуків та іншим тиском з боку правоохоронців. У практиці ми бачимо наступне. По-перше, це арешт криптогаманців та цифрових активів, запити до криптобірж, Binance, WhiteBit, bybit тощо, передача персональних даних, паспортів, ай пі-адрес, активності акаунтів, ми вже це бачили, блокування криптоактивів навіть на cold wallet, тобто холодних гаманців, окремо блокування токенів Tether за запитом правоохоронних органів. Це також вже інша історія у наступних публікаціях. Просто по одному запиту правоохоронців і все, ваша криптовалюта заблокована на два-три тижні, максимум місяць, а на практиці і назавжди. Анонімність криптовалюти більше не гарантія вашої безпеки. Сьогодні біржі все частіше співпрацюють із регуляторами та правоохоронцями. Немає окремого закону про крипту. Це не означає відсутність відповідальності. По-перше, це Податковий кодекс України прямо вимагає декларування доходів від обігу криптовалют. Навіть депутати це декларують. Відсутність спеціального правового регулювання не звільняє від сплати податків. Ігнорування запитів правоохоронців може розцінюватися як протидія слідству, вони так думають, та призвести до кримінального переслідування у вигляді, знов-таки, обшуки, допити та іншого тиску з боку правоохоронців. Як діяти вже зараз? По-перше,